Зеленський планує звільнити Резнікова через нові скандали у закупівлі Міноборони. Цього разу для наших бійців за захмарні гроші закупили зимові куртки. Усі подробиці з лаштунків Міністерства оборони давайте зараз розбиратися. Міноборони закупило одяг для військових, який здорожчав втричі під час доставки. Історія полягає от в чому. У Міністерства оборони був контракт із турецькою фірмою на постачання зимового одягу восени двадцять другого року. Дорогою між митницями він неочікувано і різко змінив ціну. Куртки і штани з вартістю сто сорок дві тисячі доларів після проходження митниці з'являються за новою, збільшеною втричі ціною, а саме починають коштувати чотириста двадцять одну тисячу. Ціна за камуфляжні куртки з двадцяти дев'яти доларів за штуку зросла до вісімдесяти шести доларів, але вже нібито за зимові вітрозахисні куртки. Видання, що провело розслідування, заявляє, що турецька фірма, з якою і був укладений договір, належить українцю Роману Плетньову із Запоріжжя. За даними джерел із Митного фронту України, ця фірма лише у жовтні-грудні увезла до України з Туреччини двісті тридцять три тисячі курток на двадцять мільйонів доларів і двісті дві тисячі штанів на тринадцять мільйонів доларів. Зимовий одяг, який їхав в Україну, за іншим договором перетинав кордон у Молдові за ціною двадцять сім тисяч п'ятсот доларів за партію. А кордон в Україні вже за триста шістдесят сім п'ятсот доларів. Деякі куртки з цієї партії взагалі були знайдені виставленими на продаж на о ел ікс. А також журналісти заявляють, що Міноборони втридорого купувало шоломи. Причому товар, який за документами значився як шоломи від США з високим рівнем захисту, у висновку виявився з набагато нижчим рівнем захисту. Наразі Міністерство оборони України публічно не реагувало на це розслідування. Втім, «Українська правда» стверджує, що Зеленський почав шукати заміну міністру оборони Олексію Резнікову. Видання посилається на слова співрозмовників у владі. За їхніми даними, навіть вже переговори відбулись. На посаду міністра претендують два представника уряду – віце-прем'єр Олександр Кубраков та міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишин. Перші повідомлення про заміну міністра оборони України з'явились після того, як на початку двадцять третього року в Україні через корупційні скандали звільнили кілька високопосадовців, зокрема його заступників. Саме тоді ЗМІ писали, що ось-ось сам Резніков також залишить крісло міністра. Серед можливих кандидатів на посаду голови Міноборони назвали начальника військової розвідки України Кирила Буданова. Сам Резніков на цьому фоні говорив, що жоден чиновник не вічний у своєму кріслі, а рішення про його звільнення може ухвалити лише Володимир Зеленський. Втім, до цього часу міністр оборони обіймає свою посаду. Ми ж будемо, звісно, слідкувати за новинами кадрових рішень. Ви тим часом підписуйтесь та ставте вподобайки. Ну і, звісно, ваші коментарі ми чекаємо під цим відео.